Як злочинцям вдається вербувати дітей в онлайн-світі для скоєння воєнних злочинів? Вразливість дітей під час війни очевидна. Діти можуть відчувати емоційні труднощі або ізоляцію через переїзд, втрату житла, матеріальних цінностей або навіть когось з членів вашої родини. Або дитина може потрапити під вплив пропаганди та навіть ІПСО. Анонімність. Інтернет забезпечує можливість залишатися невпізнаним та непокараним. Незнання. Багато дітей не знають про онлайн-ризики та не можуть розпізнати небезпечні ситуації. Ба більше, на дітей може впливати ілюзія спальні, тобто дитина може думати, що дії в онлайн не мають жодних наслідків в реальному житті. Але ж це не так. Також дітьми може рушити бажання заробити гроші. Російські військові пропонують легкий спосіб заробітку, хоча він є неймовірно небезпечним. Будьте уважними до того, що ваші діти роблять в онлайн-світі, та навчайте їх безпеки в інтернеті. Їхній захист починається з обізнаності. Спілкуйтеся з дітьми про небезпеки, які можуть чекати на них у цифровому середовищі. А також підписуйтеся на нашу сторінку, щоб не пропустити нові відео та нові знання.